Кварцовий жіночий годинник Boerni Aibisino Couple Lady. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Браслет можна вкоротити та підібрати під розмір вашої руки. Щоб відкрити застібку, натискаємо на кнопки з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Щоб налаштувати дату та день тижня, потрібно витягнути штифт спочатку не до кінця. Ось так. Та в цьому положенні крутимо в один бік, налаштовується дата, крутимо в інший бік, буде налаштовуватись день тижня. Те, що у вас день тижня спочатку англійські іерогліфи, потім китайські, не слід за це хвилюватись. Якщо ви поставите на англійські іерогліфи, англійські літери, у вас завжди буде змінюватись на англійські літери. Це скорочення англійською мовою, перші там три літери слова. Налаштувавши дату та день тижня, виймаємо штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення. Також цей годинник можна купувати в парі з чоловічим годинником. Ось так вони виглядають разом. Чоловіча версія – більший циферблат та ширший браслет.